Доброго дня. А ти лампочку не виключив.
Хай буде.
Окей. <laughs> Доброго дня. Вороги технічного прогресу і цивілізації сьогодні вирішили завадити нам зняти для вас інформативне і цікаве відео і виключили у нас в майстерні світло. Но нас це абсолютно не хвилює. У нас є природнє світло сонечка і плюс ще деякий резервний світлопакет. Так що, відео знімаємо, інформацію вам подаємо. Продовжуємо про вилку. Ми минулого разу вам розповідали, як ми вручну відшліфували поверхню пера під втулку таку. А сьогодні покажемо вам втулку фторопластову, яка виточується на нижню втулку, яка виточується фторопластово, тому що зараз таких розмірів втулок не продають. Можна точити з бронзи, але бронзу буде складніше зробити те, що я вам зараз покажу і розкажу далі. Для промірки і провірки у нас є супер-мега інструмент. І підігнаний, да, нутромір, індикаторний.
Нутромер, звичайний.
Так, для початку ми взяли, зараз секундочку, я візьму, паузу можна. Готово. Для початку стакан передньої вилки, який прийшов з хроміровки і всередині був далеко не ідеальним, і відповідно в нього була і вироботка, в принципі, яка і залишилась, і відповідно окислення після гальваніки. Вона і виїдає його, і він ржавіє дуже швидко після гальваніки. Для того, щоб усунути окисли, лишні деформації і вироботку, використовуємо такий ніби хон, який можна зажимати що в сверлильний станок, що в дрельку, що в токарний станок.
Метрический стержень.
Та стержень з різьбою,
Державка деревянная.
дерев'яна бибишка з проріззю під наждачку. Для того, щоб збільшувати діаметр, можна просто між, умовно кажучи, між слої наждачки вставляти от ще додаткові слої. Ну, тобто все робиться, ну, такий, скажімо так, не сильно досконалий метод, але доступний і на даний момент свою функцію виконує.
Угу.
В майбутньому маю надію зробити для нашої майстерні підходящий хон, який буде вибирати і вироботку. В даному випадку вироботку обрати не вийшло. Ми всі прекрасно знаємо, що вилки діло не довговічне, а тим більше, якщо попередні власники не використовували практики заміни масла вчасної, то у нас іде знищення поверхні і циліндричності як такої. Спеціально для нутроміра зробили наставочку, яка дає нам можливість заміряти відповідний розмір. От для прикладу, трошечки туди ведешки.
Пощадим нутромер.
Да. От ми бачимо, зараз він виставлений на 38, яких у нього має бути, ну, орієнтовно от до ноліка, тут у нас показник 38. Зараз він виставлений в поздовжному положенні, тобто в плані, в поздовжному по відношенню до мотоцикла. І ми бачимо, ми спускаємо нутромір, і тут він пішов в плюс до 39. Пішов в плюс і вертається назад. Тобто ми от пройшли зону максимальної вироботки, там, де максимально ходила втулка і максимально вигризала метал. Якщо ми перо провернемо на 90 градусів в поперек, умовно кажучи, осі мотоцикла, вставляємо нутромір, бачимо наших 98, ну там плюс-мінус сотки. І тут він в плюс пішов значно менше, буквально на 3 десятки. Тобто не на цілий міліметр, а буквально на 3 десяточки. Я остерігався, що це смертельно, ну як, скажімо так, це не смертельно, але плачевно, і люфт в вилці все рівно залишиться. Але виточив досить плотну втулку з фторопласту. І враховуючи то, що п'ятно вироботки, воно невелике, воно десь от такого розміру, може навіть вужче. У нас втулка благополучно і гарно.
Вот дэшечкой.
От вона там є. От вона видно, що вона проскакує в певному місці. От ми його зараз зловимо. Але люфта, такого, щоб було калать-калать, його там немає. У нас є просто точка, де вона проскакує швидше. Це за рахунок того, що під час оцієї хонінговки ми вибрали ширину п'ятна. Ми прибрали десь біля одної, ну, до трьох десяток самими наждачками. По-перше, ми вивели приблизно циліндричність і вигладили площину, щоб не з'їдало втулку. А по-друге, ми звузили п'ятно вироботки, яке дало хоча б втулці працювати по ну, таких вузьких секторах, але не по центру, але принаймні по боках. Тобто втулка в нас досить плотненько, акуратненько. Плотненько. Ну, вона ще припрацюється з часом.
Покажи, как фторопласт точишь.
Показую. Фторопласт. Ми самі розуміємо, що тут у нас 38 діаметр, болванка дуже великих розмірів. І, в принципі, от я взяв 41, вона, я вже навіть не пам'ятаю, скільки коштувала, але не копійки явно. Зачем переводити всю болванку в стружку, точніше її центральну частину, якщо можна зробити отакий от, ну, типу різець.
Стамеска, блин.
<laughs> Да, стамеска. Це просто шприха мотоциклетна приварена. Ну, мабуть, ще треба буде знизу робити їй чуть косинок, бо її загинає. Але її ще пару разів закусувало, може через то і загнуло. І ми в токарному просто проходимо, ну, виставляю приблизно так, по внутрішньому підходяще. І проходимо внутрішню сторону, просто проріз між товщиною втулки і да, роблю кольцо.
Делаешь кольцо, короче.
А ця болванка ще може пригодитися, наприклад, на задню підвіску, на втулки, які йдуть на внутрішні плунжери, типу амортизаторів. Ну і взагалі, в принципі, навіщо фторопласт переводити в стружку? Це лайфхак на економію. І отакі заготовочки по діаметрах, по втулках. Менша на цю, я її знімати, показувати не буду, і другої поки що ще не зробив. А крупніша на цю, от в неї є фаска, ну, такий виступ, бугорочок, розкліпав її чуть-чуть, проточив, в неї вільно сідає втулка, щоб коли вона буде прокручуватись, щоб її не гризло і не лопла втулка, коли одягаєш. І її піджимаєш в токарний плотніше. І можна пройти наружку. А, мало того, не так. Піджимається отак.
Угу.
Цей діаметр менший, ніж діаметр внутрішньої вилки.
Наружный.
І відповідно в процесі проточки можна провіряти тугость, да, по місцю.
Внутренний, да, стакана. Не, ну, по месту.
Відповідно, в нас є єдиний, скажімо так, аспект, коли ви вже реставруєте вилку і робите такі по конкретному місцю розходники, ці втулки, тоді їх краще все ж таки парувати, щоб у вас було конкретно ліве перо.
А, левое, левое, правое, правое.
Так, тому що зазор, ну, якби, розміра зазвичай різні.
Ну да. <clears throat> Индивидуальный пошив.
Так, абсолютно. Тому в нас от ми маємо зараз як, ліве перо вже в комплекті. Праве ще на черзі.
Перо какое-то у тебя левое.
Буває.
Все, да, Назарчик?
Головне, що не три пера. <laughs>
Да, два пера у мотоцикла. Будет три пера, все, <laughs> жесть.
Три пера. Так що користуйтесь, практикуйте.
Все, счастливо.
Удачі. Щасливо.